Розказую для тих, хто має час вільний, має можливість навчитися вдома. Не треба їхати кудись, не треба платити, це безкоштовно. І, можливо, хтось може, хоче змінити професію. І, наприклад, увійти в IT. Розказую, заходите в телеграм-канал, в шапці профіля. Там безкоштовні курси, безкоштовні умови там є написані. 1000, якщо не помиляюсь, безкоштовних курсів, потім вони стають платні. 1000 бажаючих залітає, хватає. Якщо встигаєте, теж отримуєте безкоштовний, навчаєтеся вдома, не платите нічого, отримуєте сертифікат від UDEMY, це міжнародна платформа, де навчаються мільйони людей від корпорацій і так далі, і так далі. Отримують сертифікати, проходять підвищення, переатестації або знаходять роботи і почувають себе дуже класно. Так що, друзі, хто хоче навчатися, ставати краще, будь ласка, телеграм-канал, я викладаю їх безкоштовними, тільки безкоштовними, не треба нічого платити, просто слідкуйте і ловіть собі ваші улюблені або потрібні вам курси. Будьте здорові!